Перемігши і вбивши солов'я, Ілля поклав його в труну, а на ділянці Солов'ївої хати застав його жінку й дочку, яка до матері мовила: «Ось, мамо, тато їде!» «На тобі, тата!» – крикнув Ілля, вкинувши труп у ворота, і поїхав далі. Не дуже поетичний фрагмент, проте типовий для середньовічного епосу. Можливо, цей варіант легенди розповідає, що рицар просто шляхетно привіз тіло солов'я родичам, щоб вони мали змогу його поховати. Може таке бути? Що ж, а за іншою версією в мультиверсії історій, у тому двобої Ілля переміг солов'я, але й сам зазнав тяжких травм, списом у ділянку серця та мечем у руку, після чого пораненого Іллю Муромця з Броварського лісу забрали до себе ченці Києво-Печерської лаври. Там у них від ран він і помер. Із ймовірних подальших персональних записів ченців лаври відомо наступне.
Прилетіла невидима сила ангельська і взяла його з добра коня, і заносила в печері Київські, і тут старий приставився, і понині його мощі нетлінні.